Безпечне навчання: з нового семестру у школах з'явилися тривожні кнопки, відеоспостереження та охоронці. Як тепер пильнуватимуть учнів та що змінили у бомбосховищах, дізнався наш Максим Берник. На прикладі двадцять другого ліцею розкаже, чому не варто хвилюватися батькам, поки їхня малеча на уроках.
Школярі двадцять другого Чернівецького ліцею уже повернулися за шкільні парти.
Навчання. А ви хотіли вчитися?
У школі тепер з'явились камери відеоспостереження, оновлені пожежні сигналізації та покращене укриття. Директорка розповідає, ремонт у сховищі зробили вперше за понад двісті років.
Тільки зараз тут проведений ремонт. Якби, напевне, не воєнний час і не були, і не було потреби збільшити кількість присутніх учнів на очному навчанні, можливо, би і руки не дійшли.
Відтепер у цьому та у інших освітніх закладах міста будуть встановлені три тривожні кнопки. Одна стаціонарна, дві інші – у педагогів.
У випадку, якщо загрожує якась небезпека діткам чи працівникам навчального закладу, чи ще якась інша ситуація, яка склалася, тобто вони нажимають на тривожну кнопку, наш наряд групи реагування оперативно прибуває і надає ту ж саму допомогу.
Програма по встановленню тривожних кнопок загальнонаціональна, наголошують в управлінні. У Чернівцях вартість обслуговування для однієї школи становитиме усього сто гривень на місяць. Основним нововведенням буде присутність охоронців. Ірина Дороган стане однією із них. Перед виходом на варту провели фінальний інструктаж. Самі охоронці пройшли відповідну підготовку та спеціально проінструктовані.
Я ще з дитинства мріяла стати поліцейським. О, так що в цю структуру попасти було теж нелегко. О, ну, мені подобається ця робота.
Такої комплексної опіки над дітьми та їхньою безпекою поки немає в жодній іншій області України, запевняє начальник поліції охорони Михайло Романюк. За його словами, Чернівці можуть стати пілотним майданчиком для впровадження фізичної охорони у всіх закладах освіти країни.
Фізичну охорону буде здійснювати один працівник на кожному навчальному закладі. А це мова йде про сорок чотири навчальних заклади. Це крок, один з кроків для забезпечення безпекового середовища в закладах освіти.
Самі освітяни підтримують нову практику. Тепер і батьки будуть впевнені у безпеці власних дітей.
Тривожний день в країні, в кожній школі потребується охорона. І це дуже добре, коли в нас буде свій охоронець.
Працівники поліції охорони почнуть патрулювати школи міста уже з першого лютого. Для цього з міського бюджету виділили понад чотири мільйони гривень.
Якщо а, ті всі мільйони врятують одне життя, чи одну дитину здоров'я, чи її психоемоційний стан, то так воно того вартує. Тому що безпека – це не реагування на якісь події. Безпека – це те, що повинно бути превентивними заходами.
Максим Берник, Ярослав Обоячук та Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.